Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо про двох головних представників світу кави – арабіку та робусту.
我
Дізнаємося про їхні особливості, відмінності та чому вони такі популярні. Багато хто вважає, що існують лише два сорти кавового дерева – арабіка та робуста. Насправді це два найбільш поширені види, так, саме види, а не сорти, з понад сімдесяти існуючих. Лише арабіка має більше ніж сто п'ятдесят підвидів та сортів. Разом із робустою вона складає від дев'яноста восьми до дев'яноста дев'яти відсотків світового виробництва кави. шістдесят чотири арабіка та тридцять п'ять робуста. Менш відомі види, такі як ліберика та ексельса, ростуть тільки в Західній Африці та Азії і становлять лише один-два відсотки від світового виробництва. В основному їх вирощують для місцевого споживання. Усі інші види мають значно нижчі смакові властивості та загальну якість, що робить їх менш рентабельними і загальновживаними. Арабіка росте в субтропіках і тропіках на висоті від однієї тисячі двохсот до двох тисяч п'ятисот метрів над рівнем моря. У субтропіках чітко виражені два сезони. Під час дощів кава цвіте та дозріває, а в сухий сезон збирають урожай. У тропіках через постійні опади цвітіння відбувається майже безперервно і збір врожаю проходить у кілька етапів. З одного дерева отримують близько п'яти кілограмів плодів, з яких виходить десь один кілограм зерен. Зерна арабіки більші, довші та пласкі з S-подібною серединкою. Вони містять менше кофеїну, ніж робуста, приблизно від нуль цілих вісім десятих до однієї цілої чотирьох десятих відсотка. Арабіка відома своїм ніжним смаком, виразною кислинкою та багатим ароматом. Завдяки високому вмісту ліпідів і цукрів у її смаку можна відчути нотки ягід, цитрусових квітів та горіхів. Робуста – це вид кави, який відзначається високою стійкістю до хвороб і шкідників. Вона невибаглива до умов вирощування і добре переносить високу температуру та вологість. Росте переважно на рівнинах до семи сотень метрів над рівнем моря в тропічних регіонах Індії, Індонезії, В'єтнаму, Бразилії та країн Африки. Зерна робусти дрібніші та округліші. Вони містять більше кофеїну від двох до чотирьох відсотків, що надає каві більшої міцності та гіркоти. А хлорогенова кислота надає до її смаку ноток гіркого шоколаду та горіхів. Важливо розуміти, що смак кави залежить не лише від виду, але й від догляду за рослиною. Якісна робуста, за якою належно доглядали, буде кращою, ніж занедбана арабіка. А й справді, висока вартість арабіки зумовлена складністю її вирощування, а робуста хоч і дешевша та аж ніяк не гірша. Просто вона має інші смакові властивості.
Поєднуючи арабіку та робусту в різних пропорціях, виробники створюють гармонійні та збалансовані кавові суміші. Це дозволяє отримати широку палітру смаків та радувати любителів кави новими відтінками. Отже, підсумуємо. Арабіка та робуста – два основних види кави, які доповнюють один одного. Кожен із них унікальний і дарує свій неповторний смак та аромат. Обирайте свою улюблену каву та насолоджуйтеся кожною чашкою.